Пан Макс задає питання, я на нього, друзі, відповім, тому що теж мене іноді питають: Олександр Васильович, які послуги ви надаєте? Спектр послуг дуже великий, але я їх поділив на сайти, щоб вам було зручніше. Якщо вас цікавлять консультації, ви, будь ласка, дивитеся сайт consulbud крапка in крапка ua, тобто консультація по будівництву в Україні. consulbud крапка in крапка ua. Якщо вас цікавлять роботи по проєктуванню, ви заходите на сайт teleos крапка in крапка ua. Це новий наш сайт, тому що старий був на російській мові, він закритий, я його закрив, і всі посилання з нього йдуть вже на новий сайт, котрий, да, досі у нас повністю не заповнений, на жаль. От, тому вибачайте, там немає повного портфоліо, <laughs> руки не доходять. Але там ви можете подивитися такі послуги, як проєктування, замовити будівництво, замовити, замовити технічний нагляд. Технічний нагляд також можна подивитися на consulbud крапка in крапка ua, тому що це теж переміжовується. Я консультую онлайн з дві тисячі одинадцятого року, друзі. Тому всі поради, рекомендації, котрі є на сайті, будь ласка, ви їм слідуйте. Добре, не, не треба нічого вигадувати, ні, не треба ніякої ініціативи. Ви заходите на цей сайт, заходите в меню, і ви тут можете знайти одразу, як замовити послугу, як підготуватися, скільки це коштує. Сторінка, де ви можете одразу провести оплату на офіційний мій рахунок. Ви можете подивитися приклад консультації, ви можете почитати договір, по котрому я працюю по консультації. Я працюю офіційно. Також можна додатково замовити аудит проєкту, технічний нагляд і посилання на проєктування будинків і будівництво будинків. Також можлива реконструкція. Опит у нас доволі великий саме по реконструкції, бо я починав в дев'яності роки, і тоді ми будували не так багато, ми більше реконструювали будинки, тому ми в цьому розбираємось. Е, все. Ну а далі, будь ласка, інші послуги, безкоштовні, всякі калькулятори, от є контакти, як зі мною зв'язатися і так далі. Всі посилання є в шапці профіля. Сайт consulbud крапка in крапка ua. Будь ласка, заходите і знаходите. Е, алгоритм дій тут прописаний, тобто як от замовити послугу, будь ласка, тут все це є. Встановлюйте зі мною контакт, WhatsApp, Telegram, Skype я прибрав, але якщо мені вдасться його відновити, Teams, точніше, я його знов поверну. Тобто любо, любий з соціальних мереж встановлюйте зі мною контакт, проводи, обираєте консультацію, проводите оплату, і ми узгоджуємо з вами час. Консультую я по вівторках і четвергах. Це онлайн. Також можна замовити виїзну консультацію, це за бажанням, але зрозуміло, що це не дешеве задоволення, тому що мені треба їхати на авто, це більше займає часу, але ну, замовники замовляють, тому що є такі іноді ситуації, коли краще подивитися, все ж таки, таке буває.
Ну, і хтось може собі це дозволити, звісно. Тому дякую за ваше питання, пане Мах, що я зміг нагадати про свої е, послуги у вигляді консультацій. Ми йдемо з вами далі.